Au-dessus des vieux volcans, glisse tes ailes sous les tapis du vent. Voyage, voyage, éternellement. De nuages au marécage, de voix d'espoir non plus d'équateur.
Де ти збираєшся?
Апапол.
Собираємося на екскурсіонний виїзд. Міра тут, Ярик тут, хлопці тут, другий тут. Це торби, це торби. Мама ж вже вдіта, я зараз вдіваюсь.
А мені, я, а мені. Ай.
Все.
Якісь ідіоти повбивали.
Міра, ти не знаєш, хто це?
Откуда вы не знаете? Ні-ні-ні.
Бла-бла-бла, бли-бли, бли.
Wild.
Я б хотіла, але я
Wild, да?
Мама,
Бодя, Бодя!
папа вже поїхав? Ага. Я, я думав, що вже без нас поїхав. А нам довго їхати?
Да.
Дві години.
О Боже, а чого?
Куди Заряна їде в поїзді чи що?
Годину сорок хвилин.
На западну, наверное, чи де це в поїзд?
Ну, ми будемо делать паузи.
Може, ми будемо спрашивати?
Ні, не буде.
А ми там довго будемо?
Заряна вже на западну їде.
А наш
А Заряна одні роз'їзди, вона спочатку в лагерь. Після лагеря день рождения відмітили на мо... в Єгипет, чи де там вони були, в Турції. Тепер з бабушкою на западну. Все літо розписано.
Вот это под подорожі.
Ну, у них там родичі живуть.
Ну добре, у них подорожі і у нас буде маленька подорож.
Чого мало?
Сьогодні починається моя відпустка, і ми спробуємо її використати максимально ефективно. Сьогодні без конкретного плану поїдемо на Хель. До Хелю. Сьогодні з родиною вибралися в одноденну поїздку на сам край Польщі, до Хелю. Будемо проїжджати вузенькою Хельською косою. Це такий піщаний півострів довжиною понад тридцять кілометрів, який сформувався природними течіями та вітрами Балтійського моря. Місцями ширина коси менша за футбольне поле. Праворуч затока Пуцк, ліворуч Гданська затока.
Voyage, voyage, plus loin que la nuit et le jour. Voyage,
Ось така цікавинка природня. З однієї сторони коси підвітряної хвиля, бриз, бризки, а з другої повний штиль. Наступна наша зупинка – село Халупи. Це невеличке село, яке сьогодні знає весь польський серфінг. З боку затоки знаходяться школи кайтсерфінгу, віндсерфінгу, бари, легка музика і люди, які цілий день живуть хвилею і вітром. Але мало хто знає, що Халупи мають глибоке рибальське минуле. Село існує щонайменше з п'ятнадцятого століття. Його заснували кашуби, корінний народ цього регіону, зі своєю мовою та традиціями. І якщо прислухатися в Халупах або далі на косі, навіть сьогодні можна почути окремі кашубські слова, побачити вивіски цією мовою. Та що там говорити, знаки автомобільні вздовж дороги всі продубльовані як польською, так і кашубською. Трохи згаяли часу, коли ходили дивитися на хвилі. Можна було б одразу замовити і потім іти, ну але, як відомо, гарна думка приходить пізніше. І так, чекали на замовлення і насолоджувались гарним погожим днем. Для дітей замовили картоплю фрі сок, Оля замовила рибку, я замовив камбалу. Заказ очікували досить довго, більше, мабуть, як півгодини. Але воно того вартувало. Дуже смачно, свіжа рибка і місце просто шикарне. Видно, що це стара рибальська пристань. На стінах в приміщенні чорнобілі фотографії і різні предмети риболовлі, які вже вийшли з ужитку.
Вже <clears throat> поїли, перекусили, їли рибку жарену.
Угу.
Льова біжить. Богдан ходив в туалет з папою. Ні, вже не ходив, мабуть.
Цікаво те, що навіть у старих картографічних джерелах сімнадцятого-вісімнадцятого століть деякі карти показують, ніби це не суцільна коса, а ланцюг островів. Але геологи, проаналізувавши понад сімдесят карт, дійшли висновку. Більшість їх показує саме непреривний півострів. Це означає, що міф про те, ніби Хель був ізольованим островом, це радше спотворене уявлення, ніж реальність. Ще один геологічний нюанс – підводні зсуви біля кінчика Хельської коси. Дослідження показали, що схили під поверхнею моря іноді зазнають зсувів мас піску, що формує характерні сходинки, подібні до літосферних розломів.
Богдану скучно, а рядом пакет з речами. І він з нього витягнув те, що змог. А це Мірин купальник, трусики з купальника. І він його собі натягує на голову, як панамку. Оп! Ой, яка шапочка в тебе, да? Оп! Оп! Шапочка.
Кілька слів про походження Хельської коси. Все почалося приблизно вісім-десять тисяч років тому, коли льодовиковий період відступав, а Балтійське море почало наповнюватися. Бо відомо, що Балтійське море – це залишки льодовика, яке розтануло. Після останнього льодовикового максимуму морський рівень піднімався, і хвилі разом із течіями несли піщинки вздовж берега. Цей потік піску, особливо масивний з боку сходу, осідав, формуючи поступову мілину, а згодом і суходіл. Сучасні дослідження показують, що глибина геологічної структури коси дуже велика. Під шарами піску є відклади, накопичені за весь галоцен, інколи товщиною понад сто метрів. У західній частині півострова старші континентальні відклади, тоді як на сході молодша. Хель – це місто з глибоким корінням. Перші поселення тут датуються ще раннім середньовіччям. У вісімнадцятому столітті Хель отримав міські права, а невдовзі став важливим портом Ганзи, торгового союзу, який контролював Балтику. Пізніше Хель переходив з рук у руки, був у складі Тевтонського ордену, Польщі, Прусії і знов Польщі. Місто бачило рибалок, купців, монахів, військових, моряків. І кожен етап залишав тут свій слід.
Давай мені його.
Ще на етапі планування маршруту поставив мітку для паркінгу недалеко від порту. План був наступний: прогулятися по території порту, відвідати морвокзал у вигляді бутону лілії, далі пройтись берегом до пляжу. Так і зробили.
Вентилятор. Вітер делає. А зачем Богдан взяв оцю шаблю? Ні, в мене нема ні лишніх, ніяк.
Портова площа була дуже наповнена людьми. Всі відпочивають, їдять морозиво, гуляють і насолоджуються прекрасною погодою. Вздовж причалу безліч туристичних корабликів, які пропонують невеличкі екскурсії Гданською затокою.
Дивись на корабль Хель Хел.
Клас. Богдан, давай до мене на руки. Це як бутон лілії.
Саме прикольне це Хел сімнадцять.
Коли першого разу приїздили до Хелю в жовтні дві тисячі двадцять третього року, на цьому причалі були пришвартовані рибацькі кораблики.
Не сильно вона й далеко.
Ярослава це тоді дуже вразило.
Ну, а помниш, тут кораблі стояли і от...
І цього разу, як він побачив це місце, пригадав обставини того дня.
О, тут є. Трошки якогось твою.
Ось якісь, а, це, мабуть, тут живуть. Такі кабінки. Льова, іди сюди, Льовчик. Ні, на парапет не заходимо. Не заходимо на парапет.
І так вирушили в напрямку пляжу. Спершу я планував дійти аж до тієї частини пляжі, де хвилі досить високі, і дітям би було б цікаво побавитися в них. Але пізніше, після кільканадцяти хвилин пішки і подивившись в Google карти, стало ясно, що до хвиль ми не дійдемо. Задалеко.
Добре.
Пам'ятне місце. Кінцева точка Хельської коси.
Тут великі волни. Які тут великі волни. Мама, дивися.
Spacerujemy. Bogdan jest zmęczony. A dlatego... Dlaczego ty?
Він хотів встати, я не розрішив.
Та ні.
Ярика, вернуть сюди, бо він в другу сторону вже побіг.
А де він? Та він іде. Ну хай тут пройдеться, чого ти його не пускаєш?
Можеш мені плавку дати?
Да.
Можемо знімати кошку.
Зараз.
Підходив час Богданового обіднього сну, і він трошки був уже заморений, як і всі ми. І ось в кінці кінців дійшли ми до місця на пляжі і вирішили зупинитися тут. Переодяглися в плавательно-купательну одіж. Сонечко то заходило, то виходило. Вода не розполагала, щоб в неї на високій скорості вскочить і плюхкаться там. Поруч з нами, як мені здалося, розташувалася родина кашубів, бо з їхньої розмови, ніби польської, а ніби й ні, що вони корінні мешканці цієї місцевості.
Дві красотки. Ярик, не! Ярик, не! Ярик, не! Мира, выходь! Ладно, выходь, хватит, покупались, хватит. Вода холодна.
Холодна. Виходь, Ір, вода холодна. Все, Ярик, харе, пошли гріться, вода холодна. Один. Лева.
Я думаю, я потом
Все, все, все. Все, все, все.
Мені холодно.
До мамы, до мамы.
Learning to swim. I've been drowning, learning to swim.
І от Богдан виспався, провели ми на пляжі десь годинку-півтори, і так як температура повітря складала вісімнадцять-двадцять градусів, температура води близько п'ятнадцяти-сімнадцяти, то нагулявшись, назагаравшись і досить сильно зголоднівши, почали збиратися в напрямку парковки.
With a poisonous bite, will we make it out alive? Oh, will we make it out alive?
Така поляна, груховечка, фритки, келбаски, Богданчик, салатик, кола. Таке заведення под военное.
Давай.
Полева кухня.
Вона ж включена, да?
Все, ты довольна? Класс.
А смотри, бо тут ще не закончилось.
Ну, мой тай трошки, а
Пожалуйста, можно ще? Пожалуйста, можно ще?
А я, кстати, на хліба все багато.
Find you here again.
О!
I feel the tide is pulling me in. Under the
Мне можно трошки, пожалуйста?
Трошки, Мила. Мила, можно трошки.
Льова. Последний раз сказал. Мир, ну, поделись малышом.
Все? Все, последний раз. Мені теж. Можно еще, пожалуйста? Можно еще, пожалуйста?
Ну.
Еще, пожалуйста. Я сказала, что тобі последний раз. Последний раз.
Учитель Богдана, да? Але він тільки що істерив страшне, йому хотілося на машинки.
Ось ми і вертаємося з нашої прогулянки. Досить насичена емоціями. Але краще, ніж сидіти десь в хаті.
Tell me where we're safe again.